Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Главком, як і всі, слідує за новинами та в курсі кінця Вагнера та Пригожина. За словами генерала, під час заколоту вагнерівців у Росії на полі бою в Україні суттєвих змін не відбулося. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний оцінив, як заколот ПВК «ВАГНЕР» у Росії вплинув на ситуацію на фронті, а також загрозу з боку цих найманців у Білорусі. Про це український генерал розповів інтерв'ю для The Washington Post. Якщо хтось думає, що контрнаступ України отримав щасливий поштовх, то командир Вагнера Євген Пригожин очолив заколот найманців під час штурму Москви, перш ніж зупинити просування. Залужний не настільки впевнений, зазначається в матеріалі видання. Так, за словами Залужного, вагнерівці вже вийшли з лінії фронту після того, як місяць тому був захоплений Бахмут, тож на полі бою не відбулося помітних змін під час заколоту. Ми не відчули, що їхній захист десь ослаб або щось таке, повідомив головнокомандувач Збройних сил України. Зауважимо, після невдалого заколоту Пригожина президент РФ Володимир Путін сказав, що найманці Вагнера, які не захочуть залишатися в Росії або підписувати контракти з Міноборони, зможуть приєднатися до свого ватажка у Білорусі. Залужному тепер, можливо, доведеться розглянути нову додаткову загрозу своєму північному кордону, оскільки частина бійців перебазовується туди, зазначають автори публікації. У мене багато страхів, і Вагнера серед них, і вони не єдині. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, у мене голова піде обертом. А наше завдання – підготуватися до найгірших і найбільш можливих сценаріїв. І ми намагатимемося мінімізувати можливі наслідки того, що може бути, розповів Залужний. Паралельно з цим у Білорусі наразі проводять активний демонтаж табору найманців із приватної компанії «ВАГНЕР» у селищі Ціль, що розташоване неподалік від Осиповичів. Про це повідомляє видання «Радіо Свобода». За даними журналістів і новим супутниковим знімком, наданим компанією Planet Labs, у таборі найманців відбувалися певні зміни. Спочатку в ньому було 273 намети, а на поточний момент залишилося приблизно 101 намет, що становить майже третину від початкової кількості. Перші почали розбирати 1 серпня. На супутниковому знімку від 14 серпня видно процес демонтажу. Згідно з фотографіями, зробленими 23 серпня, у північній частині військової бази розібрали приблизно 65 наметів із початкових 129. У західній частині приблизно 27 із 64, а у центральній частині приблизно 9 із 80. Водночас скорочення кількості техніки невелике. Якщо враховувати, що кожен із наметів може вмістити приблизно 20 бойовиків, то можна говорити про те, що територію військової частини в селі Ціль могли покинути приблизно 2020 вагнерівців із приблизно 5 тисяч, які там перебували, пише видання. Куди можуть вести ці намети і чи покинули вагнерівці територію Білорусі, невідомо. Журналісти не бачать формувань подібних військових баз на інших полігонах, але не виключають, що їх можуть перекинути в інші місця країни. 23 серпня з аеродрому в Москві піднялися два літаки, які часто використовували керівники ПВК Вагнера, бізнес-джети з номерами РА 02795 і РА 02748. Перший із них упав у Тверській області. На борту перебувало 10 осіб, 7 пасажирів і троє членів екіпажу. Усі, хто перебував на борту, загинули, повідомили в Росавіації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.